Доброго дня, друзі! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: розвиток зв'язного мовлення. Вчуся розподіляти предмети на групи. Назвіть зображених тварин. Зупиніть відео. Давайте розподілимо їх на групи. Слон і ведмідь – дикі тварини. Кіт та коза – свійські тварини. Сова та лелека – дикі птахи. Гусак і півень – свійські птахи. Скільки груп у нас утворилося? Правильно, 4. Назвіть ще кілька тварин, що належать до кожної з цих груп. Поставте відео на паузу. Розподіліть цих тварин на дві групи та запишіть речення за зразком. Хто? Свійські тварини. Хто? Дикі тварини. Поставте відео на паузу. Перевірте. Гусак, кіт, півень, коза – свійські тварини. Слон, сова, ведмідь, лелека – дикі тварини. Додатково зупиняйте відео. Розгляньте наступне завдання. Що зображено? Чому предмети об'єднані саме так? Назвіть зайвий предмет у кожній групі. Розподіліть предмети на дві групи – їстівні та неїстівні. Зупиніть відео. Розподіліть предмети на дві групи. Поставте відео на паузу. Через кому запишіть спочатку назви фруктів, потім з нового рядочка назви овочів. Поставте відео на паузу. Перевірте. Вишня, виноград, полуниця, яблуко, морква, помідор, огірок, редиска, капуста, картопля. Вправа емоційна ромашка. Яка ви ромашка в кінці уроку? Весела. У мене все вийшло. Засмучена. Було важко. Сердита. Нічого не зрозумів. До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.